Вітаю, друзі, слава Україні! От у мене сьогодні під вечір навіть визріла тема, яку захотілося висвітлити. Та слухайте, навіть назва прийшла сама собі в голову: «Бої бульдогів під килимом». Але ну, там треба трошки ще розібратися. Плюс ну, треба якось структуровано викласти. Для мене це не проблема, тему знаю. Просто сил нема. Нема ні сил, ні натхнення. А де не потрібні додаткові сили і натхнення, а тільки відповідальність і щирість, це коли я заходжу у нашу спільну з вами рубрику «Діалог відверто» і висвітлюю ті теми, які запропонували ви. Отут натхнення приходить саме з собою, тому що і питання, і пропозиції, і ваша позиція, ну, мені дуже близькі. Мені дійсно приємно спілкуватися в такий спосіб. Тому сьогодні я відкладаю на день приблизно основну ключову тему, а зараз вертаємося до того, що ви пропонуєте висвітлити. Єдине, що мені нагадують, я мушу про це згадувати, я дуже прошу всіх не забуватися. Є алгоритм YouTube, за яким він допомагає ширше розходитися контенту, якщо багато підписників, відбувається поширення активні матеріалу, коли є вподобайки, коли є коментарі і інші речі, які на це впливають. І тому я буду дуже вдячний, якщо хто не підписався, підпишетеся, а поза тим зробите отакі маленькі речі, отакі одним кліком, які допоможуть, можливо, цей матеріал побачити ширшому колу людей в рекомендаціях YouTube. Все, переходжу до запитань. Пане Тарасе, можете прокоментувати законність такої колективної ради? Україна, ну далі цитата, Україна має план на випадок вбивства Володимира Зеленського, пише Політіко, обов'язки президента візьме на себе голова парламенту, фактично країною керуватиме так звана рада, колективний уряд, до якого увійдуть голова парламенту, голова Офісу президента, міністр закордонних справ і міністр оборони. Союзники України знають про цей план, мабуть, і закінчення цитати, мабуть, Єрмак замовив статтю і щось готує, щоб прийти до влади. Ну, давайте так. <clears throat> Пункт перший. Те, що тут сказано, це є антиконституційні моменти певні. Тільки частково є конституційні речі. Але наша влада ніколи не дотримується Конституції. Тому я не здивований цим фактом. Більше того, розуміючи підхід Політіко і десь оцінюючи ті тези, які прозвучали, ну, з моїм досвідом, я вам можу з певністю сказати, це витік не з американських владних кіл, це витік з української влади, витік спеціалізований, тому що Політіко має одну проблему. Вони іноді приймають певні витоки, які є гучними, скандальними, добре розходяться інформаційно, вони їх приймають і від рашистів, і від нашої, прости господи, влади. Тому насправді Ця інформація, я думаю, на мій погляд, найімовірніше прийшла все-таки з України. Її мета, ну точно не розповісти про якісь застереження і тому подібне. Більше того, вона сама по собі, ця інформація стопроцентно абсурдна. Якщо з Зеленським щось і станеться до кінця його каденції, то тільки через ті надуживання, про які тільки лінивий не говорить, які ми бачимо на його обличчі, і в його мові, в його поведінці кожного вечора, в його відосиках. Ну, майже кожного. Буває іноді дуже рідко, коли він говорить, відговорює текст суфлера, все-таки більш-менш зв'язно і адекватно. Але, звичайно, ну, це ті речі, які погано закінчуються для здоров'я. Але точно там, де перебуває Зеленський, ніколи не прилетить жоден рашистський снаряд, жодна ракета. Ми бачили це дуже багато разів. І Харків, і Бахмут, і Авдіївка, багато де. І найбільш помітно це було в двох місцях, де він був постійно під прицілом. В Херсоні, там, де напряму, в прямій видимості прострілювалося його місце перебування. Він спокійно там гуляв без каски, без бронежилета, і Єрмак, сам Єрмак, а не хтось там вам, так само прогулювався, тому що обстріли Херсона припинилися за годину чи півтори години до його приїзду і відновилися за годину після того, як він покинув місто. Та сама історія, коли він перебував на Зміїному, невідома дата, до речі, коли він точно перебував, але навіть там є інформація, що самі вони проговорилися, що над ними кружляв російський дрон, спостерігав за ними, записував, очевидно, їхнє перебування. Але рашистам, куди долітає буквально за пару хвилин, вони б нікуди не встигли втекти, було заборонено атакувати, тому що Зеленський персона грата. Він вигідний, він потрібний Росії. Він не загине від російського удару, тому що <clears throat> в іншому випадку <clears throat> відбудеться щось схоже до того, про що написано зараз було тільки що Політико, але що насправді відбулося в Україні тільки в конституційний спосіб в лютому місяці 2014 року, коли втік Янукович, коли Януковича не стало і була створена певна система управління. На Росії розуміють, що ніякий Стефанчук не буде очолювати владу, а тим більше їхній Єрмак точно не буде ні в якій владі. В ліпшому випадку опиниться в тюрмі або втече кудись. І тому Зеленський гарантовано має безпеку. Просто забулися про цей факт, що йому може щось загрожувати з боку Росії, тільки в себе вдома. І отут в себе вдома я би йому радив бути не таким обачним, ну, таким, не таким легковажним, тому що поява таких витоків, воно може свідчити про багато речей. З одного боку, це може бути засіб певної легітимізації Єрмака. От дивіться, який я значимий.
В тому числі і на Захід спрямований. Не тільки тут, а тут в своїх середовищах. Там же ж є куча в нього ворогів. Вони ж там як павуки в банці. Там є Татаров, там є Кубраков, там є Коломойський. А він каже, а я вже застовпив це місце. Ви зрозумієте, якщо щось станеться, я його захоплюю. І це моє місце. І Зеленський проти цього, зверніть увагу, ні разу ні слова не сказав. Виступив один тільки проти, обурився опонент Єрмака, слабенький опонент, Данілов, секретар РНБО. Він дійсно дуже слабенький, але він єдиний виступив проти, але він якраз з тої позиції як опонент. Насправді, ця історія може бути дійсно політичним ходом Єрмака. Це перший момент. Другий момент. Чи може вона бути свідченням, що Єрмак, розуміючи загрози для себе, а після Вільнюса, слухайте, навіть найделікатніші щодо української влади лідери, Науседа, президент Литви, чітко Зеленському сказав при людях: прибирай своїх кротів, інакше тобі буде дуже погано. Я думаю, що не чітко, не при людях були сказані речі, як буде погано. І, напевне, будуть бити по особливо болісній точці, по закордонних оманських і офшорних рахунках. І Зеленський це розуміє, і Єрмак це розуміє. І тому це може бути погроза Зеленському, що якщо ти тільки захочеш мене зняти, то я можу зробити так, що ти раптом перестанеш виконувати повноваження президента, а я для себе забронював отаку позицію. Те, що вона незаконна і неконституційна, значення немає, я її забронював. І тільки спробуй мене зняти. А Зеленський людина не мужня, не смілива. Такими речами його можна лякати. Цей варіант має право на існування? Безумовно, що має. І <clears throat> третій варіант, ну це той єдиний, який я можу припустити, зовнішній витік, але ще раз кажу, по стилю подачі інформації на нього не дуже схоже. Але на Заході вже просто бісяться від Єрмака, від кротів, від цієї всієї корупційної гоп-стоп компанії і від того, як Зеленський на вже десятки попереджень, вимог, ультиматумів тупо не реагує. І ідея полякати Зеленського ззовні, слухай, ну такі речі ж просто так не появляються. Подумай, може тобі вже шиють дерев'яний костюм, може це вже останнє попередження? І, можливо, вони звідти теж мали своє спрямування, але мені ця версія видається менш імовірною. А тепер до суті, що насправді мало бути конституційно і як. Чому це все повна ахінея і чому цього не станеться? Пункт перший. У випадку, коли президента раптом не стало. Не внаслідок імпічменту, та й хоч би й внаслідок імпічменту, його повноваження згідно з Конституцією переходять до першої особи в парламентсько-президентській державі, якою є, звичайно ж, не президент, а спікер парламенту. І саме спікер виконує до наступних виборів, а під час воєнного стану вибори не проводяться, тобто достатньо довго, повноваження глави держави.
І з певними, звичайно, там обмеженнями, які виписані в Конституції. Хто далі? Яка рада? Яка ще рада? Там далі діють всі ті самі органи влади, тільки Верховна Рада діє так, як завжди. Згадайте лютий, березень, квітень і травень, аж до середини червня, коли відбулася інаугурація Порошенка, як діяла Верховна Рада, коли виконуючим обов'язки був спікер, тодішній спікер Турчинов. Кабінет міністрів діє абсолютно так само, як і діяв до того. Жодних змін. І він є ключовим органом влади в країні. А що більше не діє? Є люди, хто прив'язані не до посад, не до органу влади, а до персоналії. Єрмак, Татаров, там Смірнов і вся інша компанія в ОПі, весь офіс президента, це є так звана патронатна служба. В їх не існує, вони навіть за держслужбою не проходять, вони просто прирівняні. Їхні функції не прив'язані до посади президента. Вони є помічниками конкретної людини, яка є на посаді президента. Вони є помічниками Зеленського. Нема Зеленського, нема Єрмака. І повірте мені, спроба узурпувати владу в тій ситуації, коли зникне Зеленський, якщо зникне, давайте так, щоб тут СБУ не дуже напружувалося, якщо за якоюсь вигадкою Єрмака зникає Зеленський, в цей самий момент Єрмак зникне вслід за ним. Я думаю, швидко втече. Але якщо спробує не втекти, там знайдуться ті, хто не дадуть йому зробити навіть маленького кроку в бік цієї мрії, тому що Єрмака в цій схемі не існує взагалі. Пункт другий ще. Хто то в якому випадку в цій схемі написаний, крім Єрмака? В цій схемі чомусь... А, до речі, хто тоді буде виконувати функції Єрмака? Таких функцій не передбачено Конституцією. Є апарат Верховної Ради, який на той період, як при Турчинові, має забезпечити також виконання функцій, виконуючого обов'язки президента-спікера Верховної Ради. Все, крапка. Я можу вам сказати з певністю, що так само, як регіонал Рибак і його перший зам, ой, забувся, комуніст був, втекли моментально ж після Революції Гідності, так само втечуть Стефанчук і Корнієнко, не затримуються, або їм пояснять, що треба піти. Залишиться виконуючий обов'язки на певний період коротко пані друга віце-спікерка, але відразу ж Рада дуже швидко, слухняно, туди ще військові прийдуть, там дуже швидко, там люди опиняться під Радою, дуже багато, дуже пасіонарних, і Рада дуже швидко обере нового голову Верховної Ради, який стане виконуючим обов'язки президента. І повірте мені, це буде, я зараз не хочу називати прізвище, бо я вже колись згадував там про Порошенка, а потім дехто почав вигадувати там якісь теорії, ще там щось. Я думаю, що шансів найбільше в нього. Слуги будуть так само, як партія регіонів в 2014 році весною, отако тихесенько сидітимуть і казатимуть, тільки нас не вбивайте, робіть все, що хочете. Ну, ті, хто не встигнуть втекти. Так от, в цій ситуації точно Ніякої ОПи не буде, буде апарат Верховної Ради виконувати відповідні функції. Але тепер дивимося на два прізвища, які тут згадані. Ну, слухайте, ну тут аж світиться Єрмаком і його фантазіями. Ви звернули увагу, два кишенькові песики, ліва і права кишеня. В лівій кишені сидить Кулеба, в правій кишені сидить Резніков. Два міністри, які мали бути підзвітними президенту, а насправді особисто підзвітні виключно Єрмаку, і перед ним витанцьовують і роблять все, що він накаже. От така історія, на мій погляд. Ну, Зеленському варто бути обачнішим, тому що, ну, справді, даремно такі заяви не появляються. Але такого варіанту точно бути не може. І оце вже той випадок, коли моментально, не дивлячись на воєнний стан, буде такий швидкий спалах, при якому все поміняється в одну мить. От крапка буде в одну мить. Так, закінчуємо з цим питанням, як завжди, перше трошки більше. Друге. Пане Тарасе, а підкажіть, чи хоч щось позитивне у нас є, бо вже не сила слухати тільки негатив. <coughs> Слухайте, у нас позитиву включіть <coughs> загальнонаціональний телемарафон імені олігархів і Зеленського там, чи Подоляка. Там самий тільки позитив, там все прекрасно, все чудесно, всі люблять Україну, всі її підтримують. Послухайте позитивних блогерів, там тільки позитив, там все прекрасно. Подивіться на заголовки в Ютубі, більшість заголовків, не в мене, в інших. Там все, корінний прорив відбувся, у нас перемога, росіяни в паніці втікають, я не перебріхую, все це є. 3 чи 4 тижні назад читаю заголовок якогось чергового Жданова, Світана чи ще кого завгодно, ну, заголовок то не вони дали, а редакція, що Збройні сили України оточують Енергодар, з АЕС втікають рашистські окупанти. От там позитиву багато. Ви від мене хочете правду, чи ви хочете від мене солодку брехню? Я не буду брехати. У нас дуже наростають проблеми, вони збільшуються, але в нас є. Хочете позитив? Я вам відразу даю той позитив, який ніхто собі уявити не міг. Просто ніхто. <clears throat> Київ мав впасти не за 3, а за один день. Ні Київ, ні більшість абсолютно України не впали. Збройні сили України в розумінні всього світу не могли чинити опір Другій армії світу. Вони її розгромили фактично, і тільки зараз там на другому диханні вже Російська Федерація може оборону налагодити. Вона вже не може нічого прорвати, нічого зробити. ППО захищають абсолютно більшість України. На жаль, гинуть люди. Але те, що собі уявляли рашисти, як в Алеппо чи як в Маріуполі вони зуміли зробити, вони зробити не змогли. Всі наші плюси, всі наші позитиви зав'язані хоч якимось чином на Збройні Сили України. Але вони є безумовні. Це настільки великі плюси, які ні з чим іншим порівняти не можна. Просто я не є профільним воєнним експертом, це пункт перший. Пункт другий. Я іноді вмію вгадувати деякий розвиток подій. Я дуже боюся, що якщо я загадаю і раптом випадково скажу щось таке, що насправді після того мало б реалізуватися, То до мене прибіжать там хлопці в кашкетах, які відразу мені розкажуть, що це я злив якусь інформацію ворогу, якої я насправді і не знав. Тому що іноді мені вдається прораховувати деякі речі, які прораховують інші мудрі люди, спеціалісти в цій галузі. І тому я мало говорю про військові справи, але я вам з певністю скажу, те, де зв'язано на армію, там у нас дуже багато реального позитиву. Що ще у нас є? У нас все-таки, попри те, що в нас є дуже багато не українців, а українчиків, а в нас є народ. Пасіонарна частина в Україні сягає десь, іноді досягає, коли от старт війни, початок був цього вторгнення, десь до 2/3. А так, 25 десь процентів, 22%. Це знаєте, як це багато? Пасіонарна частина Голландії, Друга світова війна, 1-2% максимум. Пасіонарна частина Франції, слухайте, вони вихваляються своїми там макі, своїм партизанським рухом, 3-4 до 5%. Все. Більше в світі рідко буває. Польща, Фінляндія – це ті країни, які можуть хвалитися високим рівнем пасіонарної частини суспільства. Не знаю, як зараз Фінляндія в Другу світову війну вона це показала. Таких країн, як Україна, в світі, ну, просто одиниці. І будь-яка узурпація влади, врешті-решт, закінчиться тим, що та влада швидесенько простує до Ростова. Тому це є позитив, це є позитив на перспективу. А у всьому іншому, вибачте, ну я не хочу брехати. Ситуація у нас далеко не найкраща. От, в принципі, відповідь на це питання. Пішли далі. Пане Тарасе, а як нам розпізнати афериста, який нібито придбав супутник, можливо, запит зробити до фінської податкової інспекції? Знаєте, як на мене, швидше в Роскосмос або Міністерство фінансів США, які розшукують одного з фігурантів, які допомагали цьому волонтеру, так званому, зробити цю аферу зі супутником. Він у них під санкціями, він розглядається в них дуже підозріло. Тому, насправді, як нам розпізнати по-іншому. Якщо людина не дає звітів, якщо людина робить політичні заяви у таємничену фізіономію, я вам завтра покажу, ви завтра будете захоплені, все, це театральщина, але він відмовляється давати інформацію. Супутник, дай хоч одну фотографію супутника. Це наш супутник, це наші знимки. Нам, американці, для яких дуже важливо зберегти всі вихідні дані, всі матеріали, технічні моменти супутника, все одно віддають час від часу на публікацію окремі матеріали з їхніх зйомок. У нас є наші Збройні Сили України закуповують завдяки, ну, за гроші наших союзників, закуповують матеріали, відео з супутників комерційних. І ви їх бачили не один раз. Ми бачили Зміїни, як атакувала та невдала операція імені Зеленського, де він погубив заради того, що йому хотілося по 9 мая, як Сталіну отримати перемогу, звільнити Зміїний, де загинули наші льотчики, загинув наш спецназ і інші. Оці всі матеріали, ми їх бачили з супутника, дуже детальні зйомки. А Притулин мав бути ще детальніший. Що вони показали? Одну фотографію Кримського мосту, яка насправді просто тупо вкрадена з Google Maps знимках. Все. Причому на нікчемному абсолютно масштабі. І ще Притула один раз показав якісь там зйомки, нібито справжні, але потім його спіймали і сказали: Сергійку, це ось походження зйомок, це зовсім інші, це не твої. І він мусив дати задній хід, сказати, але це, правда, було не супутник, а це його були геніальні, надгеніальні безпілотники. Ні-ні-ні, це не вони, не вони, я вибачаюся. І він прибрав ті матеріали. Збрехав, але не вдалося. Тому насправді немає жодного доказу по космічному чомусь, що там зроблено. Друге, всі військові вже вам скажуть, Шарк – це ті безпілотники Арахамії, це афера їхня з Притулою, в 2 чи 3 рази дорожчі за шахеди і разів у 5 гірші за шахеди. Це є найбільша авантюра, яку можна зробити. Вони неефективні, вони фактично одноразові, вони ребом садяться відразу. Це є афера за вкрадені у людей гроші. Будь-що інше. Ну, слухайте, а спартани? Ну, взяти, один раз його натиснули, і він проговорився про ціну. Ну, чи порахували ціну з того, що він сказав, довелось давати задній хід і брехати, брехати, брехати. Вони виявилися рівно в 2,5 рази дорожчі, ніж ті, що замовив і купив для України Порошенко. Звичайно, можна показати себе там на фоні великих складу там різних малих дронів тощо. Коли ти збираєш мільярдами, а показуєш те, що мільйонами коштує, вибачте, ну тоді виникають дуже серйозні запитання. Цього досить. Що стосується Фінляндії, знаєте, <clears throat> ні <coughs> Фінляндія, <clears throat> ні будь-яка інша країна не буде видавати матеріали, доки не буде офіційного запиту від держави. Буде нова влада, підуть нові запити. Якщо, звичайно, підуть, якщо це буде дійсно нова влада. Але я думаю, на той момент пан Притула буде вже в Верховній Раді і постарається вони всі дуже швидко для себе відновити там депутатську недоторканність чи щось інше зробити, тому що їм там може бути дуже незатишно, якщо щось поміняється. Ну, от, власне, все, що я можу з цього приводу сказати. Наступне. Про конкретну постать. Знаєте, я ці питання теж відповідаю, хоча, здавалося б, ну, конкретні люди для чого, але вони відомі, вони багато записують цього, і про це треба іноді десь орієнтуватися. Поясніть, хто такий та звідки взявся адвокат Сергій Крижанівський. Я колись з Крижанівським перетинався. Вже не пригадую, з яких обставин, щось було, в якихось позиційних акціях, ще там щось. Хоча починали ми на поганих стосунках, ну, очевидно, мали би почати на поганих, тому що Він був дуже близьким до Зиновія Кулика. Цікава, дуже колоритна людина, львів'янин, інтелігентний, засновник журналу «Пік», «Політика і культура», де Кривенко Сашко працював. Людина дійсно інтелігентна, але з Демсоюзу Волкова, пригадую, такий був директор парламенту, з дуже нехорошої компанії, і він, як кандидат від кучмістів, ішов на довиборах у Львові, я його переміг в тому виборчому окрузі, попри весь адмінресурс, який був кинутий під нього. Але потім Кулик пробував розіграти певну гру, яка дуже не сподобалася декому в оточенні Кучма і Медведчука. Це гру об'єднати донецьких з Ющенком і зробити спільний проект, і кинути Кучму, і вийти, коли Ющенко буде президентом України, а Янукович прем'єр-міністром, і зняти будь-які проблеми. Це нам зараз видається чимось таким, знаєте, диким, неприємним, а на той момент це був шикарний проект. Всі це розглядали дуже добре, але тоді включилися, по-моєму, Медведчук з боку Кучми, і росіяни про це здали інформацію відповідно, і Юлія Тимошенко, яка дуже не хотіла, вона б тоді опинилася ні при чому. І <clears throat> тоді раптом Зиновій Кулик, який брав участь в всіх цих переговорах, чи трошки раніше, трошки пізніше, десь у той період раптом дуже дивно помирає. І Крижанівський робив розслідування потужні, як він стверджував, вбивства Зиновія Кулика. І я погоджуюсь з ним, напевне, вбивства. На сьогоднішній день пан Крижанівський неодноразово критикував владу. Ну, він критикує будь-яку владу, і, наскільки я пригадую, і Порошенка він там критикував всіх, і нинішню владу Єрмака дуже жорстко. Він той, хто офіційно висловив звинувачення, ну як не офіційно, а сформалізував юридичною мовою звинувачення проти Андрія Єрмака в державній зраді, за що моментально був позбавлений адвокатських певних прав у якійсь там Вінницькій колегії адвокатів. Отак швидесенько зреагували. Тому насправді, ну, він робить цікаву річ. Він є частиною опозиційного контексту. Але я його, чесно кажу, я його не дуже слухав. Зараз я взяв, він регулярно записує певні записи на YouTube. Один з його записів я прослухав. Ну, м'яко кажучи, свіжий, якраз сьогоднішній, по-моєму. Ну, мені, відверто кажучи, це здалося трошки примітивнуватим. Людина з таким бекграундом, з таким юридичним реноме, ну, не мав би говорити пустопорожніми словами. Там ішла мова серед інших речей, він там збирається якийсь форум черговий антикорупційний проводити в себе на якійсь платформі. Це все мені видається настільки маргінальним і нецікавим, але там була фраза, яка майже пряма цитата самого Зеленського. Я буду там вимагати, щоби корупціонерам було обов'язково довічне ув'язнення без права на апеляцію. От з цього моменту, як юрист, він для мене вичерпався. Тому що, перше, за корупційні злочини, щоб це було. За корупційні злочини, там, наприклад, є помилка в декларації, це вже корупційний злочин. Він не належить до великих. І за це довічне ув'язнення, вибачте, трошки не то. Це є урівнювання. Це означає, що всім той, хто провів корупцію на сотні мільярдів, от Зеленський і його компанії, які Україну збіднили на сотні мільярдів, І для когось, хто випадково не вніс в декларацію якісь, ну от картина в нього висить, і виявив потім, що ця картина коштує стільки, що її треба було вносити, а він не знав, що її треба вносити. І його теж на довічне. Вибачте, це популізм. Це означає, що ніхто не сяде, ні одні, ні другі не сядуть. Тому що довічного за це давати не будуть. І це є, звичайно, це те ж саме, що сказав Зеленський, пригадуєте, в 2020 році перед місцевими виборами, коли роздавав отой опитувальник українцям, отой незаконним, до речі, абсолютно корупційний теж. Там була та сама історія. Плюс що означає без права на апеляцію? А це пряме порушення Конституції. От після цього Крижанівський мене перестав цікавити. От сьогоднішнього дня. До того я його просто пам'ятав по старих історіях. А далі, ну ви дивіться, коли він дає оцінки нашій владі нинішній, мені здається, він їх дає достатньо правильно. Але це треба дивитися більше матеріалів. От він виходить з того середовища, яке було навколо, ну, скажімо так, цікавих донецьких. Зиновій Кулик і Гайдук, і ще кілька інших. Це не найгірші були люди, далеко не найгірші. Це і не ахметовське середовище, і не Тарути, ні, Тарутинське десь трохи середовище теж. Тарута, Гайдук, от з тої межі. Ну, <clears throat> скажімо, дивіться, довіряти, не довіряти, я вам тут не порадник. Якщо вас цікавить якісь додаткові аргументи, він як юрист вам їх додасть. Але, ну, для мене він не є достатньо переконливим. От, скажімо, все, що я можу сказати. Але те, що він бореться з системою і система по ньому б'є, мені додає до нього особистої персональної поваги. От все. Наступне. Дуже коротко. Прокоментуйте, будь ласка, версію, що територіальні центри комплектації, що вони не мають повноваження, нелегітимні, бо не зареєстровані в ЄДР. Ні, це не так. Насправді, чи було проведено процедуру їх реєстрації, чи не було, чи вона була потрібна, чи не потрібна, це колись в судовому порядку можна буде з'ясовувати. І колись в судовому порядку, можливо, відповість хтось, хто їх з певними порушеннями зареєстрував. На сьогоднішній день вони створені, там, дай Боже пам'яті, постановою Кабміну, легітимного конституційного органу, який видав відповідну постанову про їхнє створення. Цього достатньо, щоб вони функціонували як легітимні. Ще раз кажу, якщо були якісь порушення з їх реєстрацією, за це хтось постфактум відповість, але це не зліквідовує їхніх повноважень. Тому, на превеликий жаль, від цього уникнути і сказати, що я не буду там приймати повістки, ще там щось, тому що вони нелегітимні, тому що хтось це написав, вона же ж є оцей, знаєте, конспірологічний напрямок, корпорація Україна, Україна насправді не існує, щось дуже російське. Я боюся, що тут теж російське. У мене є до них мільйон претензій до того, що вони роблять, а власне державну політику в цьому напрямку, коли держава зруйнувала перспективи для добровільної, потужної контрактної армії при Зеленському, знищивши це і досі нищачи, <clears throat> і перетворила це все на дискредитацію цими виловлюваннями, оця операція «Бусик» і тому подібне.
Але формально відмовитися від визнання їх як легітимного органу не можна. Ще раз кажу, потім в майбутньому можна оскаржити. А сьогодні, ну, за це буде просто кримінальне ув'язнення і все, якщо таке зробити. Тому просто не піддавайтеся на такі речі, тому що деякі люди вже на це купувалися і потім опинилися під судом. Наступне питання теж кадрове, теж конкретне. Прокоментуйте звільнення посла України в Латвії. Хто такий новий посол України в Латвії? Питання, до речі, достатньо свіже, хоча насправді зміна відбулася досить вже давно, вже місяці і місяці тому. В чому вся штука? Перше, чому зараз така увага? Зараз Зеленський зібрав послів на нараду послів. Їх збирали завжди раз на 2 роки. Він другий раз зібрав, це після тихого бунту Пристайка. Зараз проводять пропісочення послів, дуже жорсткі з ними розмови, персональні, їм погрожують, їх перевіряють на лояльність і, можливо, декого з них будуть позбуватися і ставити менш професійних, але дуже лояльних. І от на цьому виникає це питання. Значить, в Латвії у нас був, дійсно, він був 3 роки каденції, але війна, хто забирає сильних послів під час війни? Так от, забрали Олександра Павловича Міщенка, надпотужний посол з неймовірним рівнем з кваліфікації. Його забирають з Латвії і на місце його ставлять Анатолія Куцевола. Ну, людина займалася в кабінеті міністрів кучу років європейською інтеграцією, навіть зараз кар'єру при Зеленському почав робити більше, раніше був дрібним чиновником, зараз круто пішов вгору, і його Зеленський призначає в Латвію. Я думаю, що він чийсь ставленик, десь комусь попав під вигідну історію, <clears throat> але в нього 0 років, 0 місяців, 0 днів, 0 годин дипломатичної служби. 0. Він просто державний службовець. Результат – Латвія зникла з обрію пасіонарних союзників України. Литва, до речі, теж зникає, і ми зараз їх втрачаємо. І тому оця заміна, яка відбулася, вона лягає дуже добре в доктрину Єрмака. Знищити зовнішню підтримку України, і тоді сказати українцям: у вас нема варіанту, давайте йдемо під мирний план Зеленського, мир без перемоги, інакше, от бачите, нас ніхто не підтримує, нас всі зрадили, НАТО не беруть і тому подібне. От на цьому ми закінчуємо сьогоднішній випуск. Слава Україні! Тримаймося!